На Волині під питанням опалення однієї з лікарень. Комунальне підприємство «Райтеплобуд» Луцької районної ради не може забезпечити подачу тепла у Луцьку районну лікарню у зв'язку з відсутністю грошей. Тому достроково розриває договір на постачання тепла у заклад, каже директор лікарні Сергій Коновал.
В листі було вказано, що в зв'язку з підняттям вартості закупівлі ціни на пілету і в зв'язку з тим, що не можна підняти одну вартість гігакалорії тепла. Вона становить три тисячі двісті в нас разом з ними, а на сьогоднішній день при певних підрахунках вона має становити понад майже сім тисяч гривень. В зв'язку з тим, той розрив, що є наказ президента про непідняття ціни на гігакалорії тепла, кошти Райтеплобуд немає, і в зв'язку з цим вони звертаються, що не можуть виконувати свої зобов'язання.
Котельню лікарні нині хочуть тимчасово передати із балансу Луцької районної ради у користування Підгайцівській сільській раді, каже голова районної ради Олександр Омельчук. З його слів, підписав відповідне розпорядження про передачу майна і на черговій сесії винесуть його на розгляд.
На комісії прийняли, щоб надати до першого травня двадцять третього року у тимчасове користування Підгайцівській громаді за одну гривню. У нас переговори були з Підгайцівською громадою ще з літа тривали. І в нас основне було питання в компенсації тарифів. Хто має компенсовувати тарифи? Оскільки Луцька районна рада не може виступати компенсатором, тому що в нас недостатньо коштів.
Голова Підгайцівської громади Юрій Семенюк каже про те, що Райтеплобуд не зможе забезпечити опалення, їх повідомили п'ятого жовтня. Котельню готові взяти на баланс, але лише на постійній основі. У такому разі забезпечать опалення. Розповідається, котельня мала б перейти на баланс Підгайцівської сільради ще два роки тому, коли з району передавали лікарню, але тоді у складі майнового комплексу котельню не передали.
Ми подали її в суд, тому що вони не виконують, значить, згідно чинного законодавства про передачу майна. Коли вигодно, вони її експлуатують, коли не вигодно, значить, вони передають тимчасове, а коли буде знову вигодно, вони знову її заберуть назад. Ну, розумієте, то не в які ворота.
Станом на сьогодні у палатах температура орієнтовно дев'ятнадцять-двадцять градусів, каже пацієнт Тадеуш Руминський.
Дуже тепло. Ну як дуже тепло, не холодно, як то кажуть.
Лікарня розрахована на двісті ліжок, площа, яку потрібно опалювати, шістнадцять тисяч метрів квадратних, розповів директор Сергій Коновал. З його слів, інших варіантів, окрім як обігріти заклад котельнею, немає. Телефоном керівник комунального підприємства «Райтеплобуд» Анатолій Матвійчук сказав, перебуває на лікарняному, чи подаватиме котельня тепло і хто компенсовуватиме витрати на пелети, станом на сьогодні невідомо. Оксана Івпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.